Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз коротко аналізуємо той повітряний удар, який завдали росіяни увечері двадцятого та у ніч на двадцять перше грудня. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, повітряна тривога напередодні увечері була оголошена приблизно о двадцятій двадцять п'ять і була пов'язана зі зльотом у повітря відразу п'яти винищувачів міг тридцять один К, які теоретично можуть загрожувати ударом гіперзвуковими аеробалістичними ракетами «Кинджал». Але згодом до цієї повітряної тривоги, до ракетної загрози додалася ще й загроза удару безпілотниками «Камікадзе». Росіяни запускали їх зі своїх звичних точок, з мису Чауда у окупованому Криму, з міста Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря, і ці дрони за вже звичними, так би мовити, маршрутами через Миколаївську, Херсонську, Запорізьку області летіли загалом на північ до Київської області та приблизно на захід до Хмельницької області, і де більшість їх і збивали. В Одеській області повітряну тривогу скасували о двадцять другій двадцять п'ять, Одесу і Одеську область цієї ночі не атакували, але деякі дрони летіли, так би мовити, транзитом через північні райони Одеської області, коли вони йшли загальним курсом кудись на Хмельницьку область. Загалом відомо за повідомленням командування повітряних сил України, що росіяни запустили тридцять п'ять дронів камікадзе типу «Шахед», і сили протиповітряної оборони загалом збили з них тридцять чотири. Це досить гарний результат роботи протиповітряної оборони. Загалом же за грудень, за двадцять одну добу, росіяни випустили по Україні чотириста три таких дронів камікадзе, з яких було збито триста п'ятдесят вісім. Тобто загальна середня ефективність протиповітряної оборони у сегменті захисту проти ударних безпілотників склала вісімдесят дев'ять відсотків. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!